У заступника міського голови Анатолія Корчевого відбулось чергове засідання щодо перейменування вулиць нашої громади. До речі, це перейменування вже друге. Перше було пов'язане з декомунізацією, нинішнє – з широкомасштабним вторгненням Росії на територію України. Отож, протягом 2 місяців тривало активне обговорення цього питання серед мешканців Подільської громади. Вносились пропозиції, висловлювались думки, які всі були взяті до уваги. Квартальні цих вулиць приходили в кожну домівку, аби поспілкуватися і почути твердження людей. Адже, як зазначив Анатолій Корчовий, це питання потребує єдино правильного рішення. Тому потрібно дати такі назви, які б говорили про нашу багату національну спадщину і особливість українського характеру. А ще вони повинні залишатись у спадок нашим дітям та онукам, котрі пишатимуться своєю малою батьківщиною. Отож, найближчим часом буде переіменовано 27 вулиць і 12 провулків в Подільську, а також 7 вулиць в Липецьку. Кожна переіменована вулиця матиме своє гарне підґрунтя. Тобто, наприклад, вулиця Гагаріна носитиме назву Олімпійська. Переіменована вона в честь двократної олімпійської чемпіонки Людмили Жигалової. Також було вирішено непорозуміння, яке виникло при назві чотирьох паралельних вулиць, дві з яких називались провулком. Тепер вони всі стануть вулицями. І це вірно, адже все зроблено для того, аби подільчанам і гостям краще було орієнтуватися в місті. Всі члени комісії одноголосно підтримали рішення щодо перейменування. Далі все буде винесено на розгляд сесії, після чого всі визначені вулиці і провулки нашої громади будуть перейменовані. Для прикладу, вулиця Пушкіна стане Кобзарська, Терешкової – Покровська, Ломоносова – Коцюбинського, Матросова – Мальовнича. Анатолій Васильович, тільки що закінчилось засідання комісії. Які питання були вирішені і до якого висновку дійшли?
Так, дійсно, на сьогоднішній день ми збираємося комісією в четверте, комісію по перейменуванню топоніміки. Є така необхідність, наш народ знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, тому прийнято рішення, я вважаю, що це правильно, прийнято рішення, що ми повинні відказатися від того зросійщення, яке в нас на сьогоднішній день є не тільки на території нашої, а на території нашої України. Ми повинні, у нас є свої герої, у нас є на кого рівнятися, ми повинні пропагувати своїх героїв, свою культуру. По іншим топонімам, я веду, по пам'ятникам і так далі, у нас на сьогоднішній день проблем немає.
Це були думки не тільки наших подільчан, а й членів комісії, так?
Так, можу сказати, що так як і при першому перейменуванні, коли ми проводили, ну, вводили в дію положення закону про декомунізацію, так і зараз проблем з документами, переоформленням і так далі не повинно бути. Всі ті вимоги, які були по закону про декомунізацію, вони так же само при нинішньому перейменуванні У разі необхідності, коли вже виписуються якісь нові документи, чи купля-продажа там недвіжимості, чи переоформлення якихось там юридичних адрес і так далі, то тоді, да, пишеться вже нова назва і так далі.
Отож, перейменування вулиць не додадуть ніяких складнощів подільчанам, а нові назви, національні і естетичні, радуватимуть не одне покоління наших послідовників.